Боже, як смачно! Запечена картопелька з начинкою. Легка, але бомбова страва. Вау! Варимо цілу картоплю до дуже готового стану. Можна вибирати більшеньку, отак як в мене, бачите? Готуємо начинку. Для початку нарізаємо шампіньйончики середніми шматочками. Обсмажимо грибочки і туди додамо ще трошечки цибульки. Додаємо сіль та перець і, можливо, мускатний горіх трішки. Грибочки готові, тепер натираємо сир. Викладаємо нашу картопельку на пергамент, змащену олійкою, і отак от акуратненько роздавлюємо. Вкриваємо нашу картопельку тертим сиром. Я по відчуттям, а ви бачите, вам буде легше. Відправляємо в духовочку на 5-10 хвилин, щоб розплавився сир.